Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося на землях Одеської області, Любашівсько-Подільський район. Ми приїхали в фермерське господарство, яке називається Буток. Це господарство знаходиться село Султановка, це наші сусіди. Вони в нас беруть уже другий рік. Тут господарі на цій землі Тонін Олексій Миколаєвич і Кучер Олександр. Вони самі працюють, самі вбирають, самі сіють. Люди працьовиті. Сьогодні це станція Заплази. Якщо хтось помне з тих років, то багато людей знають, по станції Заплази ми знаходимося. Погода, звичайно, в аграрії в цьому році дощова, люди не можуть убрати, несуть витрати. На даному полі це знаходиться гібрид Саксон. Ну що, друзі, до нас ось підійшов господар, Кучер Олександр. Він зараз нам коротко розкаже про соняшник, що вложували в землю, які строки посівів. Ну, що можете розказати, що тут посіяно на цій площі?
Значить, посіяний соняшник компанії Еліта Селект, Саксон. Сіяли по пахоті. Що по операціях робили, це пахота, закриття вологи, культивація. Посів 8 травня. 8 травня. Норма, ну, 4 штуки на метр, скільки там тисяча гектар. Посівав це 4 штуки на метр. Ну що, довольні, урожайність більше 20. Це прекрасно, я вважаю. Щоб була погода липень місяць, під цвіт, під налив, то було б лучше, бо є трохи пустої сім'ї. Так, в принципі, доволі прекрасно.
З бур'яном, боролися з бур'яном трошки, ні?
Обов'язково з бур'яном боролися. Два оприскування, один грамініцидом, другий гранстаром. Чи наоборот, спочатку гранстаром, потім грамініцидом. Клітодім. Але, як бачимо, ці, напевно, серпневі дощики дали бур'яну підживитися та й вирости на такі високі.
Ви в нас берете вже другий рік, правильно? В прошлому году ви в нас брали, в цьому году щось, може, порівняно з тим роком краще, хуже.
Так.
Ну, як по мені, то краще, бо краще поле виділили під соняшник в цьому році, бо в минулому році було гірше поле, був гірший соняшник, більше бур'янів. І там поле бідненьке, там треба дуже кормити його, щоб був хороший соняшник.
Тобто в цьому году ви довольні, да, результатами соняшника і
Да. Довольні, довольні. Питань нема.
дякуємо велике, що ви нас позвали на вас.
Тримайте, залишимо пам'ятку про нас. Можете розпакувати, подивитися, що там ми вам привезли.
Та це термос, мабуть.
Да.
Термос.
<laughs> Це термос, будете гарячу каву пити.
Все, спасибо, спасибо. Обов'язково будемо до вас звертатися ще по.
Гарячу каву, а літом холодний сок.
Да.
Сітро.
Олексій Миколаївич, ми до вас завітали, а ви за роботи не маєте часу з нами поспілкуватися.
Ну зараз нема коли спілкуватися, робота. Це гаряча пора.
Трошки дивилися на ваші поля, на цей саксон, що ви в нас брали.
І що?
Щось, може, ви додасте нам?
Трохи бур'янчик, трохи цей. Ну нічого, як для цього года, я думаю, це нормально.
Опадів літом не було, зато щас не дає вбирати дощик.
Не було. Да. В тому то й діло, що не було. О, тривога чутися.
Угу.
Та й не було опадів, а тепер опади пішли ось в кінці. І воно вже кинуло трошки бур'янчиком, і це нам мішає. Ну, в основному так. Нормально. З саксоном я більш-менш доволен. Не то що, а прямо доволен.
Саме головне.
Щоб ви розуміли.
Це душу радує.
Да. Отакі ось у нас справи.
Ну що, мира вам, добра, здоров'я, терпіння, щоб у вас гарні були показники, щоб урожайність була гарна на майбутнє.
Дякую.
І ждемо вас, у нас вже прайси є, можете приїжджати, заказувати. Ціни стоять, <laughs> ждемо вас.
Якщо все буде добре, то обов'язково приїдемо. Обов'язково приїдемо, будемо працювати далі. Ну що?
Дякуємо за довіру.
Все. Да.
Всього найкращого вам.
Все,
Дякуємо.
До побачення.
саме найкраще. Звиняйте, що ми не можемо більше вам времени уділити, тому що гаряча пора.
Та.
Нічого, і то спасибо.
Розуміємо вас. Тому що самі такі, як ви.
Да. Все, поїхали, тривога.
Тривога на полі.
Удачі.
Да. Ми туди коньячок будемо наливати.
О.
<laughs> Молодець, ми говоримо гарячу каву, сок,
О,
Ні-ні, а
а
та тут прямо
коньячок це
він каже
підписано.
дуже гаряче.
коньячок.
О, та це взагалі супер.
От.
Це взагалі супер. Все, ми коньячок.
Супер бомба.
Юмористи, звісно, хлопці.
Коньячок. <laughs> Да-да-да. Щоб після роботи согрівало душу.
І ніхто не узнає, що там таке знаходиться.
<laughs> Конечно, особливо жінки наші.
<laughs> Да?
Вони узнають потом.
Попробуй додумайся, що там коньяк має бути.
Потом. Да. Конечно, конечно.